Дискусію «Сучасні тенденції розвитку медіа та нові вимоги до молодих і досвідчених журналістів» організували Українська асоціація видавців за підтримки фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Михайлина Скорик, випусковий редактор ТРК «Україна», розповіла учасникам дискусії про економіку інтернет-ЗМІ, монетизацію їх роботи та секрети успішного просування інтернет-видання на медіаринку. Вона, зокрема, ще раз диференціювала інтернет-медіа, які поділяються на інформаційні ресурси, сервіси, які надають послуги онлайн, сайти спільноти тощо. Щодо ролі соціальних мереж для сучасної журналістики доповідав Микола Малуха, оглядач інтернет-порталу Тексти.org.ua. Він, зокрема, говорив про те, як може журналіст використовувати можливості, які надають соціальні і нішеві соцмережі, зокрема Facebook, Twitter, ВКонтактах тощо. Це великий ресурс, щоб залучати читачів у своє видання, і, напевно, кожне мас-медіа, яке сьогодні думає про завтрашній день, вже має інтернет-версії, і бажано, щоб вони були інтерактивними. Керівник міжнародного відділу П'ятого каналу Ксенія Новікова навчала, як готувати відеоролик для мультимедійного матеріалу, тобто такого, який міг би використовуватись різними видами ЗМІ. Вона сказала, що можливості цифрового фотоапарата і мобільного телефона нині настільки значні, що не обов'язково для всіх відеозйомок носити професійну відеокамеру. Про мультимедійний ньюсрум, приміщення, де виготовляються новини, розповіли журналісти П'ятого каналу Азат Сафаров і Оксана Трокос. На завершення зустрічі журналісти та викладачі факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка обговорили проблеми, що виникають при підготовці кадрів для журналістської роботи. Наталія Балюк, редактор «Високого замку», зауважила, що рівень підготовки молодих фахівців недостатній. Часто студенти не мають уявлення про те, що журналістика потребує не лише творчого бачення, а й рутинної роботи. У свою чергу викладачі, зокрема завідувач кафедрою нових медіа факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка Борис Потятинник сказав, що дуже мало досвідчених журналістів погоджуються співпрацювати з факультетом, навчаючи студентів практичних навиків. У підсумку дискусії було сказано, що сучасний журналіст має бути універсальним, бути готовим технічно і творчо працювати у різних медіа. А організація таких круглих столів лише сприятиме вирішенню усіх спірних питань.